Про події війни говорить СтратКом. Щонайменше семеро цивільних загинули і сорок один дістав поранення за минулу добу у п'яти прифронтових областях України внаслідок російської агресії. Зокрема, на Сумщині окупанти скинули три керовані авіабомби на будинки мирних жителів у Білопільській громаді. У власному будинку загинув чоловік, ще дві людини поранені. В іншій громаді області внаслідок влучання російського дрона у будинок постраждала ціла родина. Чотирирічна дівчинка перебуває у важкому стані. Госпіталізували також її маму та бабусю. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти середи ворог атакував сто вісімдесятьма трьома ударними безпілотниками різних типів, із них шахедів близько сотні. Атака відбувалась із семи напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено сто п'ятдесят чотири ворожих безпілотника на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання двадцяти двох ударних безпілотників на одинадцяти локаціях. У вересні цього року Росія застосувала проти України сім тисяч триста тринадцять дронів і двісті сімдесят ракет різних типів. У них виявило близько шістсот сімдесят шість тисяч компонентів іноземного виробництва. Про це повідомили в Офісі президента України під час зустрічі з представниками посольств країн Групи Семи. Як зауважив уповноважений президента з питань санкційної політики Владислав Власюк, російська військова машина досі тримається на технологіях і компонентах, що надходять з-за кордону, часто через треті країни. Наше спільне завдання із партнерами – закрити ці лазівки, щоб жоден чіп чи плата більше не підсилювали агресора у веденні війни проти України. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано двісті бойових зіткнень. Це на сім більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили сорок шість штурмових дій агресора. На Новопавлівському напрямку ворог здійснив тридцять дві атаки. На Південно-Слобожанському відбулось двадцять дев'ять боєзіткнень. Найтихіше було на Придніпровському напрямку – три ворожі атаки. На Краматорському напрямку противник наступальних дій не проводив. У вівторок окупанти завдали одного ракетного та вісімдесят два авіаційні удари. Застосували одну ракету, скинули сто сімдесят сім керованих авіабомб. Крім цього, здійснили п'ять тисяч дванадцять обстрілів, зокрема сто шістдесят вісім із реактивних систем залпового вогню та залучили для ураження шість тисяч сто п'ятдесят дев'ять дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили три райони зосередження особового складу озброєння і військової техніки ворога, одну станцію РЕБ, одну радіолокаційну станцію, три склади та ще одну іншу важливу ціль противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу десять загарбників убитими і пораненими.
Сили оборони України також знешкодили два танки, п'ять бойових броньованих машин, двадцять шість артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, чотириста один безпілотник оперативно-тактичного рівня та сімдесят п'ять одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом легше долати ворога. Слава Україні!
Перевірено понад сто тридцять тисяч знищених і пошкоджених ворожих цілей. Такий результат за два місяці після впровадження системи «DELTA» на всіх рівнях Збройних сил України. Як повідомив міністр оборони Денис Шмигаль, уже реалізовано серію оновлень для технології автовиявлення ворожої техніки штучним інтелектом. Завдяки цьому механізму точність виявлення техніки становить сімдесят відсотків унікальних одиниць, а середній час виявлення – дві цілих дві десятих секунди. Також паралельно триває робота над запуском функціональності нічного виявлення. Міністр підкреслив, що сьогодні «DELTA» стала справжньою цифровою зброєю. Це приклад українських інновацій, які змінюють поле бою і задають нові стандарти для партнерів. Головне управління розвідки Міністерства оборони України оприлюднило дані про понад сто сімдесят українських культурних цінностей, викрадених росіянами на тимчасово окупованих територіях. Зокрема, окупанти викрали понад сто сорок артефактів під час незаконних археологічних розкопок у Криму. Також під виглядом тимчасової виставки вивезли тридцять сім експонатів із Національного історико-археологічного музею «Кам'яна могила» до музею Херсонес Таврійський. Як наголосили у ГУР, Росія намагається стерти українську національну ідентичність, привласнюючи українську культуру та історію. У Генеральному штабі Збройних сил України привітали юристів із професійним святом. Вважається, що саме восьмого жовтня тисяча шістнадцятого року великий князь Ярослав Мудрий видав перше зведення законів «Руську правду», з якої бере початок історія українського права і законодавства. Наш ворог не дотримується законів та звичаїв війни, порушує міжнародне гуманітарне право, б'є по цивільних, бере заручників, катує і вбиває полонених. Натомість українська армія дотримується норм міжнародного гуманітарного права та дбає про захист цивільного населення, дотримання правил поводження з військовополоненими та забезпечення допомоги постраждалим. У Генштабі висловили подяку військовим юристам. Вони не лише забезпечують правовий порядок у військах, а й сприяють фіксації воєнних злочинів Російської Федерації. Щонайменше п'ятеро цивільних загинули і чотирнадцять дістали поранення за минулу добу у п'яти прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. Сумщина перебувала під масованими ударами ворога безпілотниками та кабами. Три людини загинули, є руйнування та пошкодження цивільної інфраструктури. Упродовж середи ворожі безпілотники атакували об'єкти енергетики у Білопіллі.
Окрім цього, ворог уночі масово атакував Одещину ударними безпілотниками. Більшість ворожих цілей знищена силами П П О. Проте є пошкодження цивільної, портової та енергетичної інфраструктур. П'ятеро людей постраждали. Президент України відзначив ефективну роботу протиповітряної оборони. За його словами, за останній місяць з понад півтори тисячі ударів по Чернігівщині, Сумщині і Полтавщині ворогу вдалося здійснити лише сто шістдесят уражень об'єктів енергетики. Глава держави додав, що завдяки дронам-перехоплювачам зростає число збиттів, однак необхідно ще збільшити кількість систем запусків дронів. Як повідомило командування Повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти четверга ворог атакував сто дванадцятьма ударними безпілотниками різних типів, із них шахедів понад сімдесят. Атака відбувалась із чотирьох напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено вісімдесят сім ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання двадцяти двох ударних безпілотників на дванадцяти локаціях. Добропільська контрнаступальна операція зірвала російську літню наступальну кампанію. Про це заявив президент України під час спілкування з журналістами. За словами глави держави, від початку цієї операції втрати Росії становлять дванадцять тисяч осіб. Зокрема, сім тисяч убитими. Водночас, як наголосив президент, напружені дії на Новопавлівському напрямку, де Росія зосередила чотири своїх армії. Українські захисники повністю очистили від окупантів чотири села. Ще за чотири триває боротьба. Напередодні, у середу, головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський доповідав президенту щодо ситуації на всіх напрямках фронту. Володимир Зеленський також відзначив ефективність українських далекобійних ударів. Відтак у Росії тепер дефіцит бензину на рівні двадцяти відсотків від потреби. Глава держави наголосив, що удари України вглиб Росії є відповіддю на російські щоденні атаки на українську критичну інфраструктуру та цивільні об'єкти. Президент переконаний, що змусити Росію зупинитися може санкційний тиск та її неспроможність продовжувати фінансування війни.
Путіну багато разів пропонували закінчити війну або хоча б припинити вогонь. Він, він відкинув усі пропозиції, наші пропозиції, американські пропозиції. Саме тому цілком справедливо, що Росія повинна відчувати повну ціну війни. Виробники зброї це забезпечують. Наші далекобійні удари стали точніші.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано двісті сімнадцять бойових зіткнень. Це на сімнадцять більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили п'ятдесят вісім атак агресора. На Олександрівському сили оборони відбили сорок ворожих штурмів. На Південно-Слобожанському відбулось тридцять чотири боєзіткнення. Найтихіше було на Придніпровському напрямку – одна ворожа атака. На Краматорському та Гуляйпільському напрямках противник наступальних дій не проводив. У середу ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах вісімдесят сім авіаційних ударів, скинув сто дев'яносто дві керовані бомби. Крім цього, було залучено для ураження п'ять тисяч вісімсот двадцять сім дронів «Камікадзе» та здійснено чотири тисячі сто дев'яносто два обстріли позицій наших військ і населених пунктів, з яких сто вісімнадцять із реактивних систем залпового вогню. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили два райони зосередження особового складу, два пункти управління безпілотними апаратами, склад матеріально-технічних засобів та два ворожі командно-спостережні пункти.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двадцять російських загарбників вбитими та пораненими. Сили оборони України також знешкодили танк, бойову броньовану машину, п'ятнадцять артилерійських систем, триста двадцять вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня та п'ятдесят п'ять одиниць автомобільної техніки російських окупантів.
У Генштабі також повідомили, що у зв'язку з переходом Збройних сил України на корпусну структуру, а також з урахуванням змін оперативної обстановки, змінилося найменування деяких напрямків у східній операційній зоні. У ніч проти четверга Сили оборони України уразили Коробковський газопереробний завод та лінійно-виробничу диспетчерську станцію «Єфімовка» у Волгоградській області Росії. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. На території обох підприємств фіксувались вибухи та пожежа. Інформація про наслідки ураження уточнюється. Коробковський газопереробний завод – одне з найбільших підприємств первинної переробки природнього газу та супутнього нафтового газу на півдні Росії. Диспетчерська станція «Єфімовка» обслуговує кілька магістральних ліній з транспортування нафти і нафтопродуктів регіону. Верховна Рада України попередньо схвалила створення Кіберсил Збройних сил України. Відповідний законопроєкт народні депутати підтримали у першому читанні. Новий орган військового управління у складі Збройних сил України відповідатиме за кібероборону держави. Кіберсили зможуть залучати до свого складу цивільних осіб, які не набуватимуть статусу військовослужбовця і будуть виконувати завдання відповідно до укладеного контракту. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.